Це перфетто. Bellissimo. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні буде максимально корисне відео для тих, хто хоче купити сир з пліснявою або вже купив сир з пліснявою, але не з цією пліснявою, знаєте, що там утворюється, а з правильною натуральною пліснявою, і не знає, що з них приготувати, окрім якихось там канапок з хамоном або грушею. Сьогодні я з вами поділюсь смачним, цікавим рецептом, в якому обігрується сир та інші компоненти. І це все буде неймовірно, повірте Клюсу. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. Головним секретом смаку сьогодні буде вегетаріанський безлактозний сир з блакитною пліснявою Grand Noir від німецького постачальника Kaserei Champignon. В чому його великий плюс? Тому що він зберігається і визріває прямо в такій восковій, бачите, оболочці, яка захищає його від різних шкідливих бактерій, е, всього непотрібного, і зберігає всередині вологу. І з часом він, типу, довго визріває, і це робить його ще смачнішим і смачнішим. Тому це ідеальний варіант для цього салату. І, звичайно, нам буде потрібно куряче стегно, бекончик сирокопчений, чері томат, лимон, виноградик, мікс-салат, для соуса гірчиця звичайна, гірчиця зернова, мед. Далі на посипочку в кінці потрібно нам два види кунжуту, льон, сіль, олія, ну і, звичайно, любов, тому що без любові не готується не один рецепт. Першим ділом беремо зачищене куряче стегно, в цей раз я вирішив взяти саме таке, і трошки підзачищаємо ці лишні жирочки. Нарізаємо його ось такими шматочками, щоб потім у нас воно і гарно виглядало, і зручно було їсти. Маринуємо м'ясо улюбленими спеціями. Вибираєте, які вам більше подобаються. Перелік цих спецій та склад я залишу під відео. Звичайно, додаємо сіль, куди без солі, по смаку. І додаємо олію для того, щоб всі аромати спеції з'єдналися з основним нашим продуктом. Все гарно перемішуємо. І далі залишаємо на десять хвилин, поки ми підготуємо інші інгредієнти. Томати чері у мене такі величенькі, тому, звичайно, нам треба буде їх розрізати навпіл. Давайте це і зробимо. То відрізаємо, відриваємо ці хвостики і далі просто нарізали навпіл. Раз і два. Беремо виноград. Звичайно, перед тим, як його різати, треба спробувати його на солодкість. Все добре по солодкості. Нарізаємо його так само напополам, для того, щоб у нас все було гарненько, виглядало. Тому все буде добре. До речі, виноград без кісточок, тому взагалі ідеально, не треба їх діставати.
Друзі, запускаю швидкий актуальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на сто п'ятдесят тисяч гривень для укомплектування еф пі ві-дронів та самі еф пі ві-дрони. За це чудові подарунки за донат від ста гривень. Розіграємо ось такий тубус від незрозуміло якого калібру, а також унікальний лот від хлопців сто п'ятдесят другої розвідроти. Дивіться, який бокс, коробка від снарядів розмальована вручну хлопцями з гільзами за найбільший донат. Кожен донат, скріни скидайте мені в інстаграм в особисті, отримуйте номерок на розіграш. При закритті ми все з вами розіграємо. Давайте швиденько зберемо. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Взагалі сири з пліснявою і наш Гранд Нуар не виключення дуже гарно поєднуються з солодкими різними інгредієнтами, тому ми заміксували сюди і, е, виноград, і соус у нас також буде кисло-солодкий. Для соусу з'єднуємо разом в одній мисці діжонську гірчицю. Можна трошки її навіть більше взяти, вона така солодковата, пікантна. А також, звичайну гірчицю американську солодку. Солодкість нам придасть мед, додаємо його сюди також. Для балансу смаку додамо кислоти. Це може бути або лимон, або бальзамічний оцет, або будь-яка кислота, або, наприклад, апельсиновий сік. Не принципово. Я беру лимонний сік. Візьмемо, відріжемо невеличку дольку. Далі будемо дивитися по смаку, коли спробуємо. І вичавлюємо сюди. Дивимося, щоб не попадали кісточки. Солимо, куди без солі. Все робимо по смаку. І додамо олію. Далі вже олією ми з вами доводимо до потрібної нам густоти та консистенції. Ну і, звичайно, перемішуємо далі до однорідної консистенції. Дивитесь, хтось любить більш густіший соус, хтось більш рідкий. За рахунок меду та гірчиці він відразу, бачите, підгусає. Тому я би ще трошки капнув сюди олії. Сирокопчений бекон нам достатньо просто розрізати навпіл. Далі на добре розігрітій сковорідочці підсмажуємо з вами бекон. Коли маємо ось таку золотисту шкоринку, можемо перевертати. Бекон з вами зняли. Тепер на цьому жирі обсмажуємо курку. Далі перекладуємо з вами на серветочку, коли ми все бачите, так золотисто гарно обсмажилось, для того, щоб промочити лишній жир. І підготовлюємось з вами до видачі. Поки я тут готував, як ви бачите, один шматочок вже десь пропав, тому придеться нарізати нам ще один для нашого рецепту. Оп. Ось так виглядає сир. Ідеальна пропорція плісняви, сиру, аромат неймовірний. Давайте вже швиденько його нарізати. Знімаємо цей захисний віск, він нам не потрібен. І можемо нарізати на потрібні нам шматочки. Давайте спочатку наріжемо ось так. І ріжеться, до речі, він, бачите, також класно. Він такої середньої м'якості. Тобто він і тримає форму, і м'якенький, і не крошиться. Ось такими трикутничками.
З'єднуємо мікс-салат з соусом та гарно перемішуємо. Викладуємо заправлений салат на центр тарілки. Ось так пишненько. Сервіруємо томати чері та виноград. Ось так хаотично, гарно, щоб все у нас виглядало. Обсмажений бекон так само хаотично. Розкидуємо його, щоб було гарно у нас. Такий художній безлад. Обсмажену курку, стегно, сир Гранд Нуар. І фінальний штрих – це суміш кунжутів та льон.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Давайте продегустуємо. Візьмемо і виноград, і м'ясо, і бекончик. М. Це перфетто. Белісімо. Що я маю на увазі, коли кажу м-м, смакота? По-перше, то дуже класний баланс солодкого і всіх соленого, солодкого і кислого. Тут дуже класний баланс. Поєднується з сиром, сир любить солодкі компоненти, і того я вам все-таки раджу його приготувати і написати мені в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось. Ну я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.